Трамп сам загнав себе тут в глухий кут, він одразу розповідав, що він там зупинить війну і так далі, тому подібне.
Бо люди гинуть. Це його основний аргумент.
Да. Да, основний аргумент саме такий, він не, він не звертає увагу на причину, він працює з наслідками. Да? Ну, людина достатньо поверхнева. І він сам себе загнав в цей глухий кут, коли він вимушений витрачати сили, час, натхнення на вирішення цієї проблеми, бо він вже набрехав достатньо багато про те, що він зупинить війну там за двадцять чотири години, там протягом тижня і так далі. Путін все це експлуатує, звичайно ж. От. А роль жертви, яку він намагається собі приписати, вона, по-перше, пов'язана, я впевнений, із особливістю самого Володимира Путіна, але вона пов'язана із ефективністю такої ролі. Будь-хто в ситуації взаємодії з такою потужною державою буде виставляти себе жертвою агресії. Володимир Путін робить це постійно. Будь-який диктатор це постійно робить. Всі виправдовують свою агресію по відношенню до справжньої жертви через те, що жертва сама винна. Так було з Радянським Союзом, коли він напав на Фінляндію. Так відбувалося з Грузією, коли Росія напала на Грузію, коли Росія постійно нападала на Грузію. Так відбувається з нами. Та Путін виправдовує свою агресію тим, що він захищається. Ну і плюс сама Російська імперія, вона сформувалася як Російська імперія кожного разу, коли вони, так би мовити, захищалися. Захищаючись, вони від Московії виросли аж до таких от розмірів.